Ну, так, скажу, що трошки більше я очікував від сьогоднішньої гри від хлопців, але це завжди в нас перша грі, е, ігри такі нервові, але крупніше перемагати. І було багато питань по виконанню завдання. Мало часу, але треба зараз все знову-знову пройти, щоб підготуватися до турніру. Е, ну, мабуть, я не скажу, що взагалі загалом тактику, але деякі, декілька хлопців вони зовсім випали, тому що щось чи забули, чи, чи вирішили, що треба будуть грати, як вони там звикли грати собі свій там дитячий хокей, і тому це вплинуло на всю гру. Ми починаємо тренуватися, ну, розділяємося знову на дві збірні. Ю вісімнадцять готується до того турніру в Піщанах, Ю сімнадцять до Бокуряні. Але декілька хлопців, які мають зіграти в Бокуряні, зіграють на цьому, на турнірі в Піщанах, тому зараз поділимо, трошки перекроїмо е, збірні, і дві команди, дві команди будуть готуватися до різного. А я їх перший раз бачу вживу в збірній, тому я хотів більше отримати інформацію по Лащинському та Кирєєву, і вони, ну, зіграли, що треба, ми отримали. Ну, тут на цьому рівні було і помилки, але досить впевнено, подивимося потім на Ю вісімнадцять. Поки що ми не готові, але є час. Дякую дуже нашій армії З С У. Ми тут в Європі граємо, і... але вони воюють, і збірна перемогла. Це для них. Низький поклін. Слава Україні!